В цьому ролику поговоримо про те, навіщо для Приватбанку наші декларації ФОПів та для чого вони вимагають. Ну і звісно покажу вам, що з цим робити, як декларацію для привата надіслати. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і достатньо часто наших підприємців просять банки надати декларації. Особливо часто такі звернення йдуть від Приватбанку. А для початку про найголовніше. Продовжуємо підтримувати штурмову групу, командиром якої є Володимир Бурча. Хлопці з початком повномасштабного вторгнення працюють по найгарячіших точках фронту. Їм постійно потрібні кошти на ремонт авто, на інші оперативні витрати. Зараз віддаємо кошти від реклами і не тільки для їх підтримки. Якщо бажаєте долучитись, бачите реквізити на екрані. Вірю, що скоро переможемо, а перемогти можемо тільки разом. Що ж, поїхали далі по відео. І відразу піду на випередження і відповім на ваше запитання, а власне для чого для привату наші декларації ФОПів і чи не можуть вони їх самостійно взяти з податкової, якщо їм так вже потрібно? І відповідь ні, з податкової взяти самостійно не можуть, ми самостійно маємо надати звітність для Приватбанку. Для чого вона потрібна? В першу чергу для виконання умов фінансового моніторингу, щоб могти контролювати, чи відповідає наша фінансова діяльність відповідно нашому виду діяльності як ФОПа та нашому фінансовому стану. Все це для запобігання фінансування тероризму та запобігання відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом. І що буде, якщо не надати декларацію в Приватбанк? Найгірший сценарій – ваш ФОП просто заблокують, і ви ніколи вже не зможете працювати з Приватбанком ні як ФОП, ні як фізична особа. І такі наслідки є достатньо зрозумілими, адже Національний банк України для всіх банків виставляє надзвичайно величезні, просто шалені штрафи за порушення умов виконання цього закону. Саме тому банку простіше втратити якийсь свій дохід на одному підприємцю, ніж потім сплачувати ці неймовірні штрафи. І банк готовий просто перервати ділові відносини з клієнтом просто для того, щоб потім не платити штрафи для Національного банку України. Тому не бачу нічого складного і надзвичайного в тому, щоб просто надати для банку декларацію. І, власне, зараз покажу вам, як це зробити просто і в онлайні. Отож, в першу чергу нам потрібна сама декларація. Якщо ви звітуєте в податкову безпосередньо на папері ніжками, тоді потрібна та декларація із відміткою податкової про прийняття. Її можна відправити, відсканувати та відправити через Приват двадцять чотири для бізнесу в сам Приват. Якщо ви звітуєте через електронний кабінет платника податків, також це все робиться без проблем. Заходимо, власне, у кабінет платника. Якщо ще не знайомі з цим сервісом, ви можете ознайомитись ось в цьому ролику. Отож, я зайшов в електронний кабінет і переходжу в перегляд звітності. Тут я обираю той період, за який в мене банк просить декларацію. Хай буде дві тисячі двадцять перший рік, обираю всі і шукаю потрібний звіт. Отож, податкова декларація платника єдиного податку за рік. Є. Обираю, і тут в нас є і сама декларація, і квитанція номер два про прийняття цієї декларації. В цій квитанції в нас є результат обробки і є, власне, примітка, що пакет прийнято. Нам потрібно скачати два ці документи, і квитанцію, і саму декларацію. Після цього ми маємо роздрукувати декларацію та квитанцію номер два, підписати їх, і декларацію, і квитанцію, відсканувати в один пі ді еф файл, і цей вже файл ми будемо передавати для Приватбанку. Для того, щоб його передати, заходимо в Приват двадцять чотири для бізнесу, обираємо свій ФОП, і тут в нас є «Додати послугу», де в пошуковий рядок ми вписуємо «Документи» і вибираємо із списку документи корпоративного клієнта. Тут у вас може бути кнопка «Підключити» або «Відкрити». Загалом, якщо ще не підключений цей пункт меню в Приват двадцять чотири Бізнес, підключаєте, якщо ні, то просто е, відкриваємо. Так, тут відразу в нас є зверху пункт «Фінансова звітність» і шукаємо «Податкова декларація платника єдиного податку». Ставимо галочку, що будемо подавати скан-копію документа і додаємо документ, вибираючи, чим будемо підписувати, чи Smart ай ді, чи з допомогою файлового ключа. Я підписую з допомогою файлового ключа. Вибері, виберіть файл. Обираємо, власне, декларацію. Ось вона в мене, я попередньо її відсканував і сформував в один пі ді еф файл. Все, зберігаємо. Тепер нам залишається просто підписати наш документ електронно-цифровим підписом, підписати та відправити.
Є документ переданий в обробку, і таким чином просто за п'ять, десять, ну можливо п'ятнадцять хвилин ми позбавили себе від будь-яких проблем із тим, що нашої декларації немає в Приватбанку. Якщо ж у вас лишились питання, ви можете написати їх прямо тут в коментарях під відео, там же є кнопка «Спонсорувати». Якщо вам подобається те, що я роблю, можете ставати спонсорами, підписуватись на Патроні чи просто донатити. Тільки завдяки вам я можу далі продовжувати свою діяльність, далі знімати нові корисні ролики для підприємців. Також можете підписатись на мій телеграм-канал, ось на нього посилання, там також часто даю корисну інформацію для ФОПів. Що ж, дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре!